Молодець, тільки що мені написала клієнтка, пише, що отримала, радіє, висадила, пише, що гарна якість посадкового матеріалу, що буде постійним клієнтом. Мені дуже приємно. Так, у мене, в принципі, я замітила, що постійно одні й ті самі замовляють, і я вважаю це результатом. Мені дуже приємно, я вже більше 2 років займаюся продажем рослинок. Спочатку займалася своїми, ті, що на грядочки розрослися, а потім вже підключилися і з Голландії товар, і товар, який закуповую на Західній Україні, вирощують в теплицях і продають люди. Ну, в кожного свій бізнес. Да? От, тому я розкручую їхній товар і рекламую, тобто через мене можна купити і на опт, і поштучно. Різноманітні всі квіти, посадковий матеріал просто шикарний. Там такі коріння, тобто ячеєчка касета, вона, ну, десь така як жменька, там повністю все корінням забите. Тобто ви розумієте, якщо в рослини гарний стержень, десь гарний корінь, значить вона буде прекрасно рости. Тому бажаєте замовити мої рослиночки, пишіть мені в особисті повідомлення, або я ще займаюся, не або, а я ще займаюся червоною ікрою, продажем щуки і чорної ікри. Це аквакультура, вид сільськогосподарської діяльності, націлений на те, щоб ікра справжня була у вас на столі, ось іменно у вас була на столі щодня. Тому пишіть до замовлення в особисті повідомлення.